Так, ну що, друзі, всім привіт! Відео на тему. Мене звати Іван, і ви на моєму YouTube каналі. Відео на тему "Дайте мені щось реально помічне від мух". Бо я з тими мухами скільки часу борюся, то я їх чуть вивів, потім вони знов наплодилися, знов вивів, знов наплодилися. Коротше, називається, знаєте, так як з тими преміксами, дурна трата грошей. Є реально премікси, які працюють добре, гарно себе показують на господарстві, а є такі, що, знаєте, ну таке. Накидали чого-небудь, набадяжили, і вже люди там торгують, думають, що на нього люди підсядуть. Але є в нас такі пацани, що вже сидять без премікса і кажуть, результати непогані, що з преміксом, що на преміксі. Те саме поїдання, ті самі результати. Просто чуть здоров'я кролика не таке. То каже, треба щось трошки додавати, якогось вітамінчика. Коротше, є по-різному. Так само і з мухами. Всі ви бачили, я показував, є в мене ленти. Ну, таке собі. Те, що не добилося, не доздохло, то лента його забере. Є в мене і лампа оця. Є. Бо один там недоблогер казав, що купи собі лампу, і все в тебе буде чітко. Є в мене лампа, так вона та сама, що і лента. Те, що не здохло, не допропало, те лампа може і забере. Ну, вона забирає, не факт, але треба, щоб було чітко темно, вона була підвішена доверху, і там якесь дурне може летіти, то ще візьме залетить. Не то. Є в мене, зараз покажу вам, купив цей препарат знов. Є в мене такий препарат, Ектосан називається. Тільки покропив, можна кропити також при кроликах, тільки покропив і зразу за годинки 2, 3, 4 муху забирає. Тільки муху треба зібрати. Бо я щось так перевірив, тільки покропив, муха, знаєте, як паралізована, вона падає, проходить декілька годин часу, і вона знову відходить, і знову починає злітати. Або навіть починаю замітати. Раніше, знаєте, я замітав все так, в гній замів, замів і все. А зараз замітаю в мішок і викидаю, виношу. Чого? Бо муха щось, блін, паралізує, потім відходить, потім знову злітає. І знов те саме, знову вона зверху. І що, купляв я такий препарат. Такий препарат. Дорогий, мені посовєтували, купив. В мене він не спрацював. Я ж купив, заплатив немало грошей, я ж вам робив на цю тему відео. Далі. Є в мене такий препарат. Я тільки одну баночку його використав, ще дві в мене є. Підписник також радив, казав, хороший від такої фірми. Купив, зробив 3-4 дня і знов мухи є. Так, не дешево ним кропити, ну все одно, більш-менш. 3-4 дня. Хоча мені говорили, що буде приблизно 2 тижні. І тепер я купив отакий препарат. Теж від тієї самої фірми.
Йодоклін посипаю, Санька вивіз гній, то я починаю посипати там, де був гній. Трошки були личинки, були яйця, так його нічого не забирає. Може, там муха, знаєте, що злетіла, її забере, потім ті личинки знову родяться і знов те саме. Коротше, для тих всіх, хто торгує такими препаратами, хто займається чимось таким від проти мух, це вам реальний такий шанс, порадьте, дайте мені щось таке, щоб забрало ті мухи. І буде вам реклама, будуть вам торги. Бо те, що, знаєте, там хтось розказує, що от те діє, те працює, а нас кролятники таке беруть, а свинарі таке беруть. Я вам реально показую це все в себе, що працює, що не працює. Ну, ті препарати, ну, такі собі. Ларвенол, не замітив я від нього. Цей Максибайт, да, на другий день було мух менше, набагато менше. Но 3-4 дня і знов те саме. Далі цей препарат буду тестувати, буду пробувати якось кожен день кропити, ну, не кропити, а посипати ним. Може через день, бо теж таке недешеве удовольствие, але все одно посипати можна. Буду пробувати, буду тестувати. І єдиний оцей ектосан, тільки крупнув і зразу три мухи зібрати. Крупнув, зразу три мухи зібрати. Дайте щось таке, щоб забирало личинки, забирало мухи. Ну, мухи то вже таке там, можна потім ектосаном добити. Личинки, щоб вони не сідали на гній і не відкладали яйця, не робили тих личинок. Щось таке дайте, і я вам тоді зроблю рекламу. Все, і тепер поїхали по кроликах. Я вам робив недавно відео, оці мікси, як люди називають. Не кажуть цей гібрид, а кажуть мікс. Кажуть люди до мене: Іван, ми тебе купляли трохи кроликів і хотіли би знов докупити там хтось самочок, хтось самців, але каже, бажано не цих, не міксів, не змайованих, зміксованих. Я щось спочатку не поняв, а потім кажу, майте на увазі не гібридика, бо ти казав, що у тебе є термон і ще щось там друге. Я кажу, того другого не продаю. Кажу, я вам, якщо так по правді, то міг просто за хіколя нічого не казати. Але оскільки я веду канал і розказую, що з чим парую і які результати є, то от із-за того, то я вам кажу, як я парую, для чого я парую, які там результати. І просто може комусь пригодиться, там може хтось так само купить хіколя і так само буде парувати. І, ну, я ж казав, самочки, ті, що я парую перші, первокролки, парую з хіколем, для того, щоб приріст був на 200-300 грам більший, ніж термон з термоном первістку, бо вона тоді, в неї перші кроленята малесенькі ростуть. Ну, типу менші, не доростають чуть до тієї ваги. То я і перший, другий окрол не бажано залишати на плем'я. То для того я і роблю, міксую його, щоб, знаєте, скоріше воно підросло і скоріше його на м'ясо забити. І так буде вигідніше. А люди не поняли, кажуть, нам мікси не треба, кажуть, ти продай нам чисто кролика. Кажу, я гібридів не продаю.
Я продаю тільки, кажу, чистого термона, кажу, бо ну, я зараз, кажу, напродаю вам гібрида, у вас щось буде не так. Я наголошую, що я взяв цього самця тупо для м'яса, тому що ну, то не то, може, знаєте, і воно й буде вести нормально, і буде там ці прирости нормальні, але тоді вже порода зводиться, і це вже не дуже є так перспективно, добре, вигідно. Вона зводиться так, як колись картопля була, а потім з часом вона чуть звелася. А це зводиться скоріше. Якщо гібридизувати, то буде зводитися скоріше. І кажу, що це тупо для м'яса і як для м'яса. Бо якщо в мене є самочка хороша, то я їй кажу, не злучаю з гібридом, тому що від хорошої самки я стараюся її злучити з хорошим самцем і зробити собі плем'я. А гібрид суто для поганих самок. Для поганих, ну, мається на увазі, все одно є, не будуть там в мене, наприклад, всі, скільки там 50 самок, і всі 50 будуть стріляти, все класно, чітко. Може, вам хтось скаже, що от в мене 50 самок, і всі 50 класно ведуть, класно стріляють, окрол за окролом, у мене проблем ніколи немає. Не вірте, це є кролики, і по-любому якийсь процент, 20-25% має бути чогось поганого. Ну оскільки його можна замінити, його треба замінювати, а оскільки там часу немає замінювати, ну немає там ремонту, так, а м'ясо треба дати, то цей кролик, ця самочка ще має бути хоча б один окрол там посидіти, щоб на її місце доросла інша самочка, щоб її запліднити, посадити, вона родила і так само пішов той свій круг. То якби це не є перспективно вигідно зразу взяти і утилізувати, якщо немає чим її замінити. Тому щоб вона дурно не родила там маленьких, то я взяв, злучив її з хіколем, об'ясняю ще раз, з хіколем, для того, щоб вони скоріше виросли. Все, це суто м'ясо. От дивіться, я вам показував минулий раз. Кролики родили в мене тут 6.09, так, самочки 23-го року. Я вам вже ж... Можете попереднє відео глянути, це не є проблемою зараз. І ще тут є ще одна бірочка. Можете порівняти. Так. То я хочу подивитися, як воно буде, тому що в мене було багато порід. У мене були тут кращі, більші. І зараз на сьогоднішній день вага їхня. Зараз покажу вам. Чуть вага ще присідає. Мухи трохи ще є зараз, вже день вилізли попоїсти. То на 800, то на 700. Так. Поїхали, я вам більше, по-моєму, цих важив, да? З цієї сторони. Так, так, так.
То на 600. Далі. Зважимо зараз більшого з цих. То на 700. І є оце малесеньке. Ну, це маленьке, знаєте, я його зважу, але це саме гірше, воно якесь таке чуть не дуже, кіло 200. Все одно чуть-чуть, чуть-чуть підросло. То на 700. То на 700. А тепер можете подивитися попереднє відео і собі взяти і зробити висновок. А тут що? Тут вода є. Але вони тут якісь меншечки чуть-чуть на вигляд. То на 600. Так, і це якесь манюні. В кожній кліточці має бути таке манюсіньке. Вони були 800, ви ж бачили. 700, 800, 900. Кіло 100 були самі більші. Зараз вони кіло 700, кіло 800. І порівняти за скільки днів, і як ті гібриди чуть-чуть подросли. Це якби... Я рахую, що це якби непоганий результат. Нова клітка, нові поїлки, нові кормушки. В кормушках все засипається і не дуже вони так, знаєте, розсипають. Блін, було би круто, звісно, це все порахувати корм, скільки вони корму з'їли. Було би класно порахувати. Но тут, блін, настарчити його просто не можна, навіть і на всіх. То якби і немає як дуже і крепко рахувати зараз. Але я обов'язково, якщо вам комусь цікаво, то я обов'язково зроблю відео на цю тему і порахую, скільки корму пішло, наприклад, на цю батарею. Поки що отход тільки один кролик, і то не той ж пропав, що я казав, а цей ще живий, зараза. Мучиться, але живий. І якось так. Коротше, все. Мухи. Основна проблема мухи, і вони в мене ще є, і їх треба якось забрати. Так що ще раз наголошую. Якщо ви займаєтеся якимись препаратами від мух, телефонуйте. Хочете рекламу, зроблю рекламу. Не хочете, хочете, щоб я купив, я його куплю. Але щоб воно реально помогло. Але самі розумієте, якщо воно не поможе, ну, поможе чи не поможе, я розкажу. Просто розкажу, і всі будуть знати, що цей препарат допомагає. Ну, після таких слів, то я надіюся, не то що надіюся, я так думаю, що певно, що ніхто на мене не зателефонує, бо скаже: слухай, на що воно нам? Лучше ми собі будемо торгувати, бо якщо воно не спрацює в тебе, то ти тоді скажеш: слухай, ну його в баню, лучше будемо собі легенько торгувати, бо якщо не спрацює, то ще й того не зможемо продати. І так воно слабо продається. Все, кому сподобалося, всім пока, підписуємося на канал, чекаємо нових відео і розіграшів. Всім пока.